І н- і він миє плиту, бачите, намальовано плита, тобто це розчинник жиру або розчинник масла. Тобто, хто оце любить мити гриль, наприклад, <laughs> або якісь каструлі після борщу, ну щось жирне. Або, е, ну це ж зараз е, новий ремонт, е, по-новому вже в стелю ці шкафи на, на кухні, так? А в мене ще ремонт, і ще на шафі там є, є місце, де зібратися пилюці. Ось, і там ще труби є газові. І якщо ви, я, я не знаю, я раніше туди вилазила там декілька разів на рік, може два рази, на Пасху і на Новий рік. І- А труби, кажу, то легше покрасити, чим відмити. І я їх оце раз в рік е, фарбувала в білий колір, ну, газові труби. То коли з'явився цей засіб, то от можна цим антижиром зробити. Витяжка, саме противне на кухні, це що? Це решітка для витяжки. І ось цим засібом, але він любить гарячу воду, цей антижир. Якщо це решітка, то ви берете, е, ставите в раковину цю решітку, заливаєте кипятком. Пам'ятаєте, що сапоніни виділяються в гарячій воді, воно нагрілося, буде тепла поверхня. І тоді запшикуєте або антижиром, або нашою краплею концентрат. Наші всі засоби, вони взаємозаміняємі. Є ще у нас засіб для чищення поверхонь, це взагалі ідеально миє. І, і тоді дали трошки постояти, берете яку-то щіточку, і ви ідеально відмиваєте вашу решітку. Наверх на шкаф. Коли я починала працювати, думаю, як же ж мені, це ж ця компанія, ніхто її не знає. Це мої були перші кроки. А я прац- ми до цього користувалися продукцією іншої компанії Amway. І е, думаю, як же ж переконати, що ці засоби кращі. І я приходила така мала, вилажу це на стіл, кажу, полізли, де у вас саме таке забруднене місце? Ну, на шкафах. Так же ж тоді ж не були ще в стелю, в шкафи вбудовані. Ось так, полізли, беріть телефон і будемо знімати. І, коротше, я беру одну м, таку бризкалку антижир, одну бризкалку беру е, краплю концентрат, і отак е, наприскала, і отак два кружечка тру. Ось, і вони знімають, і воно все миється. Саме головне, що це все без рукавичок, що це все не псує шкіру, не сушить руки. Ну, коротше, і всіх були ось такі очі, що це все отак е, легким движенням руки все це відмивається. Ось, можна помити диван, можна м'я- ну, м'яку оббивку, е, новий буде. Див, ну, ну, зараз диван є такі молочні, у мене у подруги такий, ну, на тому ж дивані треба, щоб всі товклися, всі діти, все отакого кольору, як наш стіл. І що? Вона каже, я боюся, чим відмити цей диван, ну, як його, в хімчистку здавати, чи новий купувати, чи що з ним робити. Каже, ну давайте будемо експериментувати наш новий засіб. Ми отак напшикали, я взяла отак мисочку, з га- із теплою водою нову губку, і така, щоб від, ну, віджала губку, щоб вона, ну, вода так не текла, та дост- достатньо була волога. І отак концентратом напшикала. Провожу по дивану і новий диван. Новий диван, можете собі уявити. От, вона отак і так тик-тик-тик. А вона, а далі, давай далі, говорю, ні, кажу, далі за гроші. <laughs> І так дівчата в нас зареєструвалися і стали нашими партнерами.
Ну, диван я вже чистила.
А?
Диван я вже чистила, да.
Диван ви вже чистили, так?
У мене, виходить, ну там е, були такі от плями, ну, чорний диван, і теж ж біда, це ж розвод потім білий остається, і ти нічого вже не можеш зробити.
Ага. Так.
Пляму ти наче вивів, розвод остається, і воно таким плямами, плямами.
Так.
Я цим почистила, взагалі ідеально.
Цим почистили і все прекрасно.
Шикарно, просто шикарно, работає.
Так, добре. Дівчата, антижир, е, чи є в нас час трошки?
Ну, є.
Давайте зробимо, що можна почистити прикраси оцим антижиром. Е, Скільки коштує піти і почистити прикраси?
п'ятсот в Києві.
п'ятсот гривень. Так, давайте збираю по п'ятсот гривень і
На, я даю.
Саме головне,
скидайте своє золото.
Тільки запам'ятайте, що кидати.
Ні, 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 не,
Можна все?
Все, все.
не пам'ятайте, саме головне, не пам'ятайте.
За кожну прикрасу по п'ятсот гривень.
Саме головне.
Можна для порівняння здати другу залишить, я думаю,
Кидайте. Дівчата, я, я безкоштовно.
Да, да, так зробіть, а потім прийдеш, да, да.
Я пошуткувала, давайте, будьте щасливі.
Ні, ну це, це вже ви вже останній раз їх побачили, так що все нормально.
Зекономлю вам по п'ятсот гривень. Так, давайте, давайте.
Все нормально,
Прекрасно.
Ні, я одну
Хто
питайте.
здала спеціально.
ще?
Я, я одну, я одну
Давайте, давайте.
Наталочка, да.
Ви одну зняли?
зняла, да, я, я ж поїду додому,
Прекрасно. Е, так,
Для чистоти експерименту.
покажу.
дівчата, ви знаєте, я сама з Кривого Рогу і живу, в- живу в тому районі, де живуть цигани.
І вони, і вони гарну школу дали, так?
У мене є гарна школа. Тому, а раптом цей дослід не вийде, то нічого страшного. Давай.
І ще я знімаю. Я довіряю всім. Циганам теж. Тому.
Довіряйте. Ну, добре, дякую. Беремо антижир. Іночка, давай, клади сюди. І, е, і що ми робимо? І нічого, чистимо. Давай. Дякую, дякую, дякую.
Дякую, да. Угу.
Так, дівчатки. Ну, я вам не обіцяю, що вийде.
Ми спробуємо.
Давлення дуже.
Срібло залишиться.
Може, ще долить води, чи не
Ні, ні, хай стоїть, хай стоїть, хай стоїть, хай стоїть. Е, так.
Я без води.
Ти без води?
Це тільки ж золото.
Я теж без води.
Я без води чистила.
Ну, хай трошки постоїть. Так, дуже дякую.
Вже повністю.
Дуже дякую.
Угу.
Хто ще не здав. Ой, так і живемо потрошку в Києві.
Підробляє.
А, а що потрошку вже вийшло? Перший раз, це вже ж не перший раз так воно йде.
Так, ну хай воно трошки попрацює, я буду його так періодично поколочувати, а в нас вже перший експеримент, наш, я готова вам розповісти про наш ще один засіб. Ви бачили, що я сюди, в оцей чарівний стаканчик, поклала своє волосся. Бачили, да? Дуже довго шукала. І тепер я хочу пройти вам і показати, де волосся, де волосся, де волосся. Волосся нема.
А як це так?
Волосся розчинилося. За скільки часу? Дивіться, нема, бачите, волосся.
п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять хвилин, за п'ятнадцять хвилин розчиняється волосся. І, і розчиняються нігті. Розчиняється шкурка із кабанами, із сала брали шкурку. Ну просто що швидкість різна, так когось щось на ніч ставили, і фольга розчиняється.
Да, фольга.
двадцять-п'ятнадцять хвилин розчиняється волосся. Шановні друзі, що відбувається з нашими легенями?
Фольга. Фей, фей, фей.
Питання на засипку. Що відбувається з нашими дихальними шляхами? Ви дивіться, дійсно, горять. Так, тому що хлор це на сьогоднішній день, ну, взагалі всі знають, що це хімічна зброя. В Першу світову війну була ця ж ви, першу бомбу хімічну використали, основа цієї бомби хімічної зброї був хлор, тому що це опіки слизової оболонки, це ваші легені, це очі. А дивіться, ароматерапія сьогодні дуже розповсюджена, тому що цей запах, ми коли вдихаємо, він уже в легенях, через там буквально декілька хвилин він попадає в головний мозок, попадає в кров, попадає в організм і дуже швидко діє. І тоді ви розумієте, скільки всього. А ще у нас, теж підказала нам одна лікар, була у нас на презентації, і говорить, що таке хлор, хто хімію пам'ятає? Хлор – це галоген і йод галоген. І хлор витісняє в організмі йод. І коли ви надихалися цим хлором, то що ваш йод із організму витіснився, його немає. І хлор дуже важко вивести з організму, він практично дуже важко його вивести, він не виводиться, він йод витіснив, починається щитовидна залоза, яка відповідає за ваш гормональний фон, і далі йде збій у всьому організму, і жіночі проблеми, і все, все що завгодно, це ваша щитовидка. Тому, шановні друзі, це дуже важко. І коли я пам'ятаю, раніше користувалися ми цим засобом, то в мене ванна моя стара, цей засіб, він просто з'їв емаль. Я думаю, боже, так це ж він і наші, ну, наші легені, наші Ой, коротше, ви мене зрозуміли. Не хочеться говорити про погане, хочеться знайти вихід і чим це все, шановні друзі, замінити. А замінити ми можемо. У нас є ось такий засіб, який на основі мильного горіха, який безпечний для тіла людини. І оце так воняє, <laughs> прям неможливо.
Вона і вогнем.
Да-да-да.
Можна винести туди в кухню. Ось. А колись ми цим користувалися, і коли я пам'ятаю, користувалася, ще була вагітна, я отак закривала собі нос і рот, коли ну, ванну чимось треба мити, унітаз і так далі, то воно виїдало очі. То як це можна? І воно накопичується. І я читала одне таке дослідження, ви знаєте, що жінки наші, вони під, під впливом оцієї хімії, ну, що концентрація оцих хімічних речовин для тої вредних шкідливих речовин, які ми, ми от користуємося, от концентрація в п'ять разів більша шкідливих речовин, ніж на цьому шкідливому виробництві, хімічному виробництві, тому що там люди в противогазах, а жінка, яка постійно прибирає в хаті, тобто ти нахиляєшся над ванною, так, ти, в тебе близький контакт. Наприклад, ви миєте скло, ви напшикали цей засіб, і ви ось ну, цю хмарку, по суті, ви дихаєте, ви вдихаєте. І тому дуже багато...
Тому люди, які роблять клінінг зараз, дуже часто попадають в реанімації в отруєння.
Да, у нас Лена приходила, Лена Раєнка, наша лідерка, і вона розповідала, що у неї прям стався, ну, ну коротше, здоров'ям дуже було погано. І ось засіб наш баньо, який ми дуже любимо, який на основі мильного горіха, так що поколотимо <laughs> на всі боки.
Зараз там щось попропадає.
Ну, все може бути, ніхто не казав, яка буде реакція.
Воно розтворило, ну. Перший раз я бачу, що пропало. То це вже не дуже експерт.
Так, тепер дивіться, що ми цим робимо. Відмиває крани, ви прискаєте, ваш кран блищить. І мені знаєте, що подобається? Що не треба його натирати, не треба його прям так сильно там змивати. Ну, спочатку ви його помиєте губкою новою, якщо він там забруднений, а далі ви просто його поприскали, водою змили, і він у вас блищить, ну, просто ідеальний. Далі, вапновий наліт на унітазі, оця жовта ну, полосочка, не завжди її можна відмити. І цей засіб, що я вам демонструю, він не відмиває. У мене є сусідка, колись до неї приходжу, в неї, вона Юля чистюля така, що в неї там як в операційній вдома. Я кажу, а що це в тебе на унітазі полосочка? Взагалі нікуди не годиться, що це за, за стан того унітазу? Ну, це ж не відмиває. Ну, кажу, так, зараз ми легким движенням руки поприскаємо іншим засобом. То ось цей засіб він відмиває за декілька разів, у кого там в залежності від шару нальоту, ну, але він відмиває. І ще, якщо не, ну, можна додати гарячу воду, буде працювати ще краще. Можна обдати гарячою водою, тільки не кипятком, ну, так, щоб не, не лопнув унітаз, да, акуратно, да. І поприскати буде ще краще. Відмиває і ржу.
Увага, іржу. Я особисто декілька разів, так мені доводилось, що я відмивала. Ось. І саме головне, що цей засіб, він безпечний. Все це без рукавичок, все це ем, навіть лікує. Тому що мильний горіх, ми сьогодні говорили, це лікувальний засіб. Його в аюрведі використовують споконвіку ще до нашої ери. От, і загоюється на тілі людини, так як це, дивіться, тут написано антибактеріальний противогрибковий засіб. То якщо якась рана на тілі не загоюється, то там є якийсь збудник. І якщо ви приберете цього збудника, там якийсь мікроб, щось там є, та, щось, якийсь грибок, щось там не дає цій рані загоюватися. Коли ви його вбиваєте, рана загоюється. Тому, коли ми користуємося мильним горіхом, розчин мильного горіху, дев'яносто п'ять відсотків тут вода, мильний горіх, то у нас проходять псоріази, проходять дерматити, якісь пролежні, оця діабетична стопа у нас у людей були результати. Хлопці ноги, на ногах грибок, коли ти постійно в цьому, ну, в, ну, коротше, в чоботах, цих, в берцях, ну, вологі ноги.
На війні.
Оце все наше баньо. Далі пішло вірусне папіломи, герпес, лупа грибкового походження, антибактеріальний противогрибковий засіб. І у нас в каталозі є перелік грибків і бактерій. Компанія зробила дослідження, не просто так, там, на слово повірте нам. Зробили дослідження, тестували чотирнадцять видів грибків бактерій. І це такі дуже важко, яких знешкодити, сальмонела, це кандіда, це кишкова паличка, це всі види коків, золотий стафілокок, ентерокок, синьогнійна паличка, пліснява, оцей, та що на, до речі, ви можете плісняву прибрати як на поверхні, десь там в углах, там в ванній кімнаті, ось, і, і точно так же на тілі людини грибкові походження, захворювання грибкового походження. І це все вам вилікує. Ми навіть можемо горло полоскати, тому що коли у вас болить горло, ангіна, це ентерокок. Познайомтеся. І коли ви пополоскали, будь ласка, він його прибирає. Кандіда. У нас є гінекологи, які сказали, що краще цього засобу нічого не може бути. У мене мама вже в такому віці, прийшлося їй зробити операцію по жіночому, вже вісімдесят два роки мамі, ну так довелося. То коли ми готувалися до операції, у нас лікар, наша людина, вона каже: Світа, краще баньо нічого нема. Готуєтеся до операції, використовуєте це наш засіб. Ось, тому все без ускладнень, все, слава Богу. Тобто, будь ласка.
Компанія гігієни?
Да, спринцювалися.
Да.
Розведеним чи розведеним?
Розведеним, звичайно, розведеним. Дівчатки, це все народні рецепти. І ще раз, люди, це народні рецепти. Компанія сказала мити унітаз, мити ванну, крани і все. Але зробила дослідження, щоб відрізнятися від всіх інших компаній, які є на ринку. Ну, чим ми відрізняємося, розумієте? Чим? Якось треба, щоб вже Задокументовано це було, зробили дослідження, що якщо взяти колпачок на літр води і парити ноги, проходить грибок на ногах. І грибок може бути, ну, якби, якщо безпечно для ніг, то можна, а для рук, а для голови, а для всього тіла. І таким чином ми пішли використовувати оце все народна творчість. І коли, давайте, може, хто як використовував, тільки крім, <clears throat> кажіть, хто як використовував цей засіб і для тварин, і для рослин.
Так.
Давайте декілька результатів, будь ласка.
Ну, я із загального прибирання, то е, коти в мене, от, а вони
Е,
Коти у вас.
живуть у мене на вулиці.
Є загальне прибирання у нас.
От. То блошки.
Блохи можна вивести.
Блошки працюють дуже хорошо.
перший перший.
Але періодично його, їх треба береш, просто я розведене це е, загальне прибирання, на руки нанесла собі, погладила котика.
Оброблюємо тварин. Так. Так. Так.
Все. І він, головне, що друга кицька його там лиже, чи сам він лижеться.
І...
Нема ніяких оцих послідствій, так як обично оцього, що от блохів, що де- в нього там і піна йде з рота, і все, що хочеш, коли обрабатуєш, воно безпечно.
Прекрасно. Дякую. Безпечно, навіть подобається їм.
Да.
Так, так, Іваночка.
То він спокійно, воно працює.
А, Обробляю е, посуд моєї кицьки, ну і шиншили також баню, і воно працює також як протиглісний.
Кицьки. Ага.
Тобто для того, щоб не труїти тварин оцими, оцими пігулками невідомими, да? Я нещодавно читала, до речі, е, якусь, якісь краплі проти, проти глістів е, дали котам в притулки, і чотири сразу померли, і дво, двоє в важкому стані. Тобто купили в ветеринарній аптеці. Це знаєте, як е, це дуже е, насправді небезпечно, там бувають е, продукти продаються, а нам про це не розповідають. Ну, так само, як от хлорка, да, як е, нам же ж не дають цю інформацію. Тому це е, користуємося ось цим. Ну і взагалі от у нього там камінчик пішов е, на, ну, такой в мочеточнике. І я їй дала оливу, розвела з баню і з водою, і даю їй по крапелькам. І все добре у неї, все почувається активно, кішка, е, не потрібно йти до ветеринара. Так що ось так.
Дякую. Хто ще як використовує?
Е, Мої собачки п'ють баню із задоволенням. Е, Я їм періодично е, наливаю в водичку, і вони п'ють. І особисто я, вигулюючи собачки, бачила ем, вихід в цих фекаліях дуже великі глисти. Це були вони як опариші. От, раніше цього ніколи не було, і я думала, <laughs> що в них такого немає. Оказується, є. Тому і лапки обробляю, особливо зимою, коли е, сіллю посипають дороги, е, лапки у собачок страждають. Е, Даже там рани бувають, які гнояться і ще що-то. Коли об- поми- промиваєш баню, супер. Е, Во-первых, загоюється, так, так.
І загоюється, кров зупиняється.
Так, так, і дуже задоволена цією зимою, теж буду використовувати. Дуже люблю баню для тварин.
Якщо... Дякую, Лариса.
До виходу на двір собачки или після?
Я після, але, кстати, до виходу на вулицю я завжди роблю три пшика по спині, там, де голова, там, де сідло і там, де, ну, хвостик.
Ну, понятно.
А самі лапки?
Самі лапки не трогаю. Я обпшикую це для того, щоб не було кліщів.
Циценьки?
Кстати, зараз дуже багато кліщів.
Угу.
У мене сусіди поприносили на собачках кліщі, мої не приносять, тому що я їх обризгую перед вигулом.
І на людей точно так же йдете на вулицю, в
Так ти баню, баню робиш?
Баню розвожу з водою, у мене така пшикалка стоїть прямо біля коридора, де виходити, і мене вже всі знають, чоловік вигулює, то він пшикає, я вигулюю, то я пшикаю.
ліс.
А лапки вже коли прийдуть, обов'язково помили ж лапки після прогулянки, так, і обробила баню, і все.
Угу. Дякую.
Да, будь ласка.
Ну, давайте ще хто.
Меланома, меланома.
Було.
А,
Ідіть до нас, будь ласка. Розкажіть, у вас такі е, круті результати?
Да, да.
це в мене такі круті результати. Це перенести було дуже важко. Я його продовжую переносити. Е, меланома. Вона була просто оби- обичний жировичок, маленький жировичок на правому коліні, зверху правого коліна. І м, удалять ми не пішли, бо ми не хотіли удалять. Це мого чоловіка. Не хотіли удалять, куди він дінеться. І потім я подивилася якось так через деякий час, і там вже було таке, як оріш, був як е, яєчко, таке яйце було таке. І такого темного кольору було. Я йому кажу, пішли до лікаря. Пішли ми до лікаря, а лікар каже, коли я буду коротше говорити, що результат скажу, бо мало часу. Е, Ми зробили, були в онкології на Верховині, зробили біопсію. Після біопсії показало саркома. саркома. І тут йдіть бистренько, йдіть бистренько, бистренько ка те зробіть. Зробили ми ка те. За цей час, я думаю, що це вже мій досвід такий, що за цей час, відколи ми зробили біопсію, пішли зі скоростю звука, пішли метастази, пішли, пішло все. Тому що і ми зразу стали обробляти, Петрович, Андрій Петрович приніс мені баньо, і він каже, мінімум чотири дні обробляти. І ми обробили перший раз, ми, ми вже домовились на операцію. Це була неділя вечір, пів шостого вечора, а вже в понеділок ранком на операцію йти. І він назначив мені зустріч.
І я після тої зустрічі ми рішили, таке рішення, його прийняли рішення. І е, спав гарненько, спав, тільки один раз обробили. Це ми обробили десь, було десь, поки я уговорила свого чоловіка, було дванадцять годин ночі. І ми таке
А як обробляли примочка?
просто обробили, попирскали.
Ні, пшикавка, пшикавка.
Концентратом?
Розвод. Ні, ні, розводив з водичкою, один до трьох.
Ні, один к трьом було, один к трьом було, один к трьом.
Розводив.
Потім, потім ми рішення прийняли ранком, що ми все-таки не підемо, чотири дня почекаємо, і на четвертий день прорвало. Прорвало, і я не знаю, ви медики, не хто з вас медик, хто ні, я б не повірила, якби мені хтось сказав, що, що фонтаном буде, фонтаном буде текти ота чорна запекша кров. Я на сьогоднішній день е, дуже задоволена. Ну, я потім вже рішення, ми після чотирьох днів тільки рішення прийняли взяти вже ці наші препарати, які в нас є, добавки, які в нас є, нам назначили. І ми приймаємо. І я дуже задоволена. Я на сьогоднішній день я задоволена дуже Петровичу, що він зразу відгукнувся на... І він ніколи мені не дзвонив, я йому дзвонила. Ніколи мені не дзвонив, він першим. І взагалі не дзвонив мені. А це ж треба було в той час, щоб він мені позвонив. І я дуже задоволена, і я дуже, я молитися буду на цих людей, на Петровича, на дві Світлани, які і Олесю, які е, свій час тратять на, на це, щоб нам дати якісь знання. І вони вчаться, і нас вчать цьому, щоб ми далі допомагали людям. І цьому президенту, який е, в Турції, який ці засоби, він, він, він теж немало часу потратив на це і гроші, і всього, щоб все-таки, щоб наша країна все-таки отримала перемогу, і ми жили і процвітали в цій прекрасній мирній Україні. Бажаю всім добра.
Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую. Ну, дивіться, ви можете подивитися, вода стала брудною. Подивіться, будь ласка, але подивіться, як іще, як заблищали прикраси. Можете подивитися. Подивіться, будь ласка, дивіться, як блищать. Я прям собі, я прям собі сережки почистила, прямо щаслива.
Браслетик сяє аж сюди.
Ви подивіться, так на роботі можна і зекономити <laughs> час. Так що тоді можете взяти оперативно.
Я би кооператив відкривав.
Так, я свою
А да, гривень
Так.
забираю, своє.
скільки коштує почистити п'ятсот гривень, да?
Будь ласка. Так, ну, поєднуємо
Наташа, яка твоя?
Или
корисне з приємним.
Романа.
Наташа, яка твоя сережка?
А я витерла, я витерла.
А, ви так, ти Оце твоя?
Оце тільки не можу витягти.
А,
Іди сама свої бери.
Ще щас я роз-, розберу, так.
Заплутана.
Нічого, Таке буває.
Так ось сюди скидайте.
Ну, порівняти.
А, не взяли, так антижиром. Це треба розстігнути, оце, дівчатки.
А я хотіла сказати, моєї сережки нема.
Розстігни.
Я зрозуміла.
І так. Так. Ну, ви зрозуміли, шановні друзі, що нас, наші засоби результативні, вони, як вам? Воно, диви, блистить, і як у тебе ця каблучка блис- блищить. Я щаслива, боже, в мене сережки заблищали, як нові. Ви подивіться, ви бачите? А ви, а підождіть, а ви взяли одну сережку, а другу не взяли. А ну давайте дві порівняємо. Боже, яка блискуча, я прям щаслива.
Света, треба чаще робити презентацію. Почистити собі.
Е, Так я ж думаю, що вже давно не, не чистили, треба зробити цей
Є різниця.
Ну, бачите, це, е, ну, коротше, треба його по- витерти, бо воно мокре. Е, Ну, все, дівчата, беріть, е, розплутайте.
А можно я
А давайте, це моя цепочка, щось я да.
Так, будь ласка, і будемо вже
Ага, ага, буду витягувати.
Я придумала себе, что у меня шатался мост, и думаю, вот мне мост снимут и на те же штифты, на те же корни поставят. Я пришла, и хирург так говорит: дышите носиком, раз, и все мои зубы в руках. Я так расстроилась, а я запла... вже запланувала їхати. Я кажу, що ви наробили? А він каже, ну, якщо будеш сильно старатися, то через неделю придешь, буду я уже смотреть, что, как твои зубы. И вот это ж баню. Сейчас очень большое, скажем, такое течение, что все говорят, пить или не пить, да? И у нас было... И у нас, хорошо, я не буду это и, и это самое.
Говори, говори, Лесі, я,
И вы думаете, что нас смотрят случайно люди? Я верю в то, что нас смотрят люди, которым мы надо, и те люди, которые нам надо. И вот Леся, она, ну, такой у нас диск, книги, все.
Про зубы, про зубы.
И она говорит, вы забиваете в Google вот эти все наши вещи, это э, я там чат сбросить могу.
Скажи результат, що було, що стало?
ПАВ, которые не ионогенные ПАВ. И здесь идет описание, я, я не имею это, и они говорят, что эти ПАВы, они используются, не ПАВы, а вот эти неионогенные, даже в пищевой промышленности. И когда это Леся проговорила, Тычина, Леся, я забила в интернет, и теперь я всем рассказываю, что можно горло полоскать, можно зубы полоскать, оно действительно заживает на глазах. При том всем, что я кушала К двадцать, я ела К двадцать, а потом мне <laughs> Наташа, Наташа говорит, а горло ты полоскала, а горло ты полоскала. Ой, да.
Так, а про зуби, Леся,
Ти ж
И вот
покажи.
про зуби забула, що ти почала.
это, да, и зубы именно я вначале кушала К двадцать, и была вот такая щека, там он все повыдирал за один день. А когда я добавила полоскание, То именно вот эти наши средства, они уникальны тем, что они вообще уникальны. Когда мне люди говорят: а, у вас эти подарки.
Що сталося?
Що сталося?
Зубы обратно
Результат
Ну, уже стухла
поставлю.
виросли зуби.
щека. И когда мне люди говорят,
Все. Слава Богу, ура!
и когда мне люди говорят, что подарки это не подарки, то у меня был опыт, я покупала за большие деньги.
Все.
Вот эти наши средства уникальны.
Спасибо, дорогая. Спасибо. Так, шановні друзі, у нас ще я дуже вдячна всім за, ві- за результати, і ми е, плавно переходимо до інших наших засобів.
Спасибо.
Ви вже зрозуміли, що з цими засобами у вас буде чисто, безпечно, с- е, посуд буде скрипіти е, від чистоти, і, і ваш будинок буде сяяти. Так.